Чому? Коли відправляємо комусь голосове повідомлення, то потім його прослуховуємо.
I don't know.
Якщо зробити ось так, то ми все будемо чути, як навколишні люди.
I don't know.
Чому ти зараз це перевіряєш?
I don't know.
Чому? Коли варимо макарон, починаємо його їсти.
I don't know.
Коли пчихаємо, говоримо будь здорова, коли позіхаємо нічого.
I don't know.
Чому? Коли хочемо швидше спати, беремо телефон і в ньому залипаємо.
I don't know.
Ми дихаємо на вікно і починаємо малювати на ньому.
I don't know.
Коли хтось позвонив, ми йдемо швиденько відкривати двері, хоча знаємо, що там може бути бандит.
I don't know.
Коли приїжджаємо на село, то зразу розпалюємо пічку.
I don't know.
Боїмося лізти на горище, бо думаємо, що там миші.
I don't know.
Відкриваємо вікно, думаючи побачити когось із сусідів.
I don't know.
Чому? Коли ми дивимося цікаве кіно, то зразу засипаємо.
Ніколи часу мало маю.
I don't know.
Чому деколи буває, що ми сидимо і дивимося в одну точку? Га?
I don't know.
Чому взимку нам хочеться літа, а літом зиму?
I don't know.
Повний капець це, коли ти сидиш, повертаєш голову і бачиш павука. Коли за п'ять хвилин контрольна і ручка перестала писати. Коли просиш ручку, а він каже немає, хоча ми знаємо, що в нього цілий пенал.